Душовий гарнітур GAPPO G вісімдесят одинадцять. До гарнітуру входять міцна та стійка металева стійка висотою сімдесят сантиметрів, виготовлена з високоякісної латуні. Кронштейн-тримач для лійки. Шланг довжиною сто п'ятдесят сантиметрів із захистом від перекручувань. Широка перфорована мильниця. Та ергономічна лійка для ручного душу, яку дуже комфортно тримати в руці. Всі елементи гарнітуру мають хромоване покриття, завдяки якому не тільки мають стильний вигляд, а й захищають від зовнішніх пошкоджень і корозії. Ваша ванна кімната неодмінно стане більш затишною та функціональною з душовою стійкою GAPPO G вісімдесят одинадцять.